На теперішній час легалізація труда, легалізація праці має найважливіше значення для обороноздатності нашої держави, оскільки всі податки, які нараховуються на офіційно виплачену заробітну плату, а це можливо тільки, тільки в тому випадку, коли людина офіційно працевлаштована, надходять до відповідних фондів, до бюджету міста, області, нашої держави, а також на всі фонди, в тому числі на пенсійний фонд для забезпечення виплат пенсіонерам, які отримують пенсію на теперішній час, та також для забезпечення виплат для тих осіб, які вже втратили роботу. Тому для забезпечення балансу та дотримання вимог чинного законодавства в частині оформлення трудових зак-, трудових відносин між роботодавцем та працівником, працівниками найманими, розпочата роботу. Ми виходимо на міста торгові, виходимо на міста, де надаються послуги, для того, щоб роз'яснити, яким чином оформлювати людей, для того, щоб не виникало питань, оскільки є особливості в, в умовах ведення того чи іншого бізнесу. Під час воєнного стану було прийнято рішення про те, що не застосовувати штрафні санкції, але вони встановлені і існують, і вони досить великі. Якщо вести мову про те, що яке порушення, за яке порушення мають накладатися фінансові санкції. Наприклад, допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору контракту, оформлення працівника на неповний робочий час або за трудовим договором з нефіксованим робочим часом у разі фактичного виконання роботи протягом усього робочого часу, встановленого підприємства та виплати заробітної плати винагороди, штрафна санкція складає шістдесят п'ять тисяч гривень за кожного працівника. Це до вересня двадцять другого року та шістдесят сім тисяч гривень за кожного працівника з жовтня двадцять другого року, оскільки змінюється розмір мінімальної заробітної плати. Платники єдиного податку першої та третьої груп попередження. Тобто, якщо люди, якщо роботодавець відноситься до першої третьої групи, то йому буде попередження, до інших осіб, які на повному оподаткуванні, такого не буде, буде зразу застосована штрафна санкція. Це вже після закінчення військових, військового стану, після того, як завершиться війна. Але треба е, розуміти це і вже зараз оформлювати вірно всі документи стосовно трудових відносин між роботодавцем та працівниками, оскільки е, іноді ані працівники, ані роботодавці не знають чинного законодавства, деяких особливостей, тому можуть виникати питання, щодо працівник вважає, що його невірно оформили, подавати скаргу, це відповідно приведе до того, що до підприємця чи роботодавця прийдуть, будуть перевіряти, а в послідуючому може бути застосовані штрафні санкції. Та роботодавці можуть не розуміти наслідків того чи іншого свого вчинку і тому підпасти про, під застосування цієї відповідальності. Зараз для чого це інформаційна роз'яснювальна робота? Це можливість, коли Безпосередньо до роботодавця підходять, е, роз'яснюють, і є можливість у роботодавця задати будь-яке питання, яким чином оформити. Тобто це фактично безоплатна правова допомога е, стосовно оформлення трудових відносин. А штрафні санкції досить е, важкі для роботодавця.